Доброго ранку, малята! Рада нашій зустрічі! Знову починається весна, знову починаються дива. То за хмарок раптом з'явиться тепле сонечко, то весело защебечуть пташки. З настанням весни повертаються у рідні краї перелітні птахи. Одні птахи прилітають раніше, а інші пізніше. І це пов'язано з появою корму для них. Одними із перших прилітають трясогузки. Вони ніколи не пропускають льодохід. Коли земля звільнилася від снігу, прилітають граки. Вони найпершими виводять пташенят. Гнізда мостять на верхівках дерев. Дуже часто вони будують по декілька гнізд на одному дереві. Це дуже розумні птахи. У кінці березня прилітають шпаки та жаворонки. Першими прилітають самці, вони знаходять шпаківню, яка їм до вподоби, і починають співати, і своїм співом приваблюють самок. Коли з'явились пташенята, спів стихає, і потім його почути дуже рідко можливо. У птахів з'являються нові клопоти. Треба годувати пташенят. Живляться птахи комахами, черв'ячками, гусеницями, яких збирають на землі. В квітні місяці повертаються лебіді, дрозди, качки, гуси, журавлі. В травні повертаються ластівки, мухоловки, стрижі, солов'ї та іволги. Всі птахи навесні будують гнізда, відкладають яйця і висиджують пташенят. У диких голубів їх лише двоє в гнізді. У граків і сорок їх буває і п'ять, і шість, а в темному дуплі синичка висиділа аж одинадцять пташенят. Нелегко батькам нагодувати такий виводок. Зранку до вечора без починку носять їжу, гусінь, жуків, мух. Пірнає в дупло синичка, а там здіймається писк, назустріч їй тягнеться цілий ліс роздявлених дзьобиків. Вилетить дорослий птах, і малята затихають, і тиша у гнізді. Як же розпізнають пташки, хто з пташенят голодний, а хто уже одержав свою порцію?
Виявляється, існує жива черга. Сите пташеня спокійно сидить у глибині гнізда, а голодні піднімаються вище і настирливо роздивляє широко свого дзьоба. І харчуються вони дуже часто, по кількасот разів на день. Важко батькам прогодувати своїх пташенят. Молоді птахи, тільки-но злітавши з гнізда, вчаться літати. Іноді вони падають у траву. Якщо зустрінете таке пташеня, не бери його додому, бо воно загине. Краще залиш пташеня на місці або перенеси у небезпечне місце. Батьки обов'язково його знайдуть, нагодують та збережуть. Цілу весну і літо птахи очищують сади, парки від гусениці, комах, годуючи ними своє потомство. Пташки великі і малі їдять дуже багато, деякі з'їдають стільки, скільки важать самі. Уявляєте, скільки вони поїдають шкідників, лісів і полів? Коли пташенята підростають, турбот у дорослих птахів не зменшується. День у день вони вчать молодь літати, долати далекі відстані. Уже на кінець серпня у теплі краї вирушать стрижі і ластівки. Готуються всі перелітні пташки, тож у турботах пташки живуть увесь час. А зараз, дітки, давайте разом з вами послухаємо спів пташок.